Доброго дня, любі малята! Всесвітній день прибирання – міжнародна подія, яка об'єднує багатьох учасників в різних країнах світу. Вони в третю суботу вересня щорічно виходять на наймасштабніше прибирання планети. Мета цієї події – формування культури чистоти, правильного поводження з відходами та відповідального споживання, зменшення негативного впливу людини на навколишнє середовище. Якщо ви проходите та бачите фантик від цукерки, підніміть його. Ви очистите від сміття землю та ще й дасте друге життя фантикам. Зробите гарну аплікацію. Пропоную сьогодні з фантиків виготовити яскравого павича. Для роботи нам знадобиться аркуш рожевого кольору, фантики від цукерок, простий олівець, ножиці, клей, фломастер та серветка. Спочатку з зеленого фантика ми вирізали ось такі деталі, ромбики. Так, і таким же чином з фіолетового фантика багато ось таких деталей. Так. Та з жовтого ось які гарні ромбики. А з червоного паперу ми вирізали тулуб та голівку нашого павича, прикрасу на голівку та лапки. Зеленого фантиків ми з вами ось так викладемо. Це у нас буде початок нашого хвостика. Викладемо та приклеїмо. А тепер ми викладаємо фіолетові частинки хвостика нашого павича, приклеїмо, а потім те ж саме зробимо і з жовтими. Ще ми отак приклали до нашої роботи тулуб з голівкою, прикрасу на голівку, лапки, приклеїмо все це і фломастером намалюємо очі та дзьобик. Подивіться, яка яскрава пташка в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви виготовити таку красу, любі малята. І пам'ятайте, що ви даєте друге життя сміттю. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!